Ну, а зараз я запрошую на цю сцену балет Монатік Team. Оплески!
Оу, почекай, а що ти почала качати? Чш, помовч, не хочу пропустити початок. Лови мелодію так, як я ловлю, так, як я люблю, так, як ніби А ти чому ти очима бень, барабень, проганяй лінь літ, прокачай, як слід, уночі або днем хочеш, підійдем ближче в центр, погляди, заберем. Бери себе в руки, не клич скоко соко, ти зі мною, ось знаки, є так і без матів, тише браці, без батлу, тільки танчики, танці. Тепер давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже! Давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже! То є те, від чого без тями, по-доброму не придирайся словами. Та медицина права, то є те, від чого не болить голова. Ну та виходь і запали іскрою, так, щоб захотіли всі з тобою. Покажи на себе, зірви голова, зірви овації, рви їх нафіг.
Так, танці — це прекрасно. Дівчатка, я знаю, що ви дуже часто гастролюєте з самим Монатіком. Це правда?
Спочатку перша Міла.
Ага, спочатку Міла мені розкаже таємницю. Добре? Давай, Міло, поділися з усім залом.
Зараз ні, але раніше кожні вихідні це дуже цікаво.
Так, дякую.
Також
Мабуть, кожен день, так, щоб...
не мало гарну форму мати.
Ага, щоб мати гарну форму. Це дуже хороше рішення. Дякую вам, дівчатка. Оплески!